Ви думаєте, якщо ви поп'єте полин, пижму, гвоздику, може кабакове насіння поїсте і впораєтеся із завданням виведення паразитів із вашого організму, то ви глибоко помиляєтеся. Я, звичайно, не проти трав, я також їх люблю, але ці трави, звісно, вони здатні влаштовувати некомфортний стан всередині нашого організму для деяких паразитів, та вони не виведуть вам і не позбавлять вас від серйозних паразитів і серйозних проблем, які вони чинять у вашому організмі. Справа в тому, що ці трави на одні види паразитів та найпростіших працюють, а на інші вони не впливають. Полин, пижма і гвоздика – це відома трійчатка, але вони не можуть повністю вирішити всі завдання по антипаразитарному очищенню, тому що деякі види стрічкових черв'яків, лямблій і таке інше, вони на них не впливають. А також вони не вирішують проблему яєць гельмінтів. Якщо ви позбулися бодай якихось гельмінтів, то яйця їхні залишаються незруйнованими. А потім проходить інкубаційний період, це може бути 14, 28, у когось це 45 днів, і ви отримуєте в вашому організмі нове, скажімо так, вилуплене покоління. Хоча ви робили все можливе з вашої точки зору для того, щоб очиститися від паразитів. Тому у антипаразитарних програмах, які проходжу я, мої діти і мої клієнти, обов'язково є рослинні ферменти, які розщеплюють і яйця глистів, а також самих паразитів. Є ось ще один момент. Коли людина безконтрольно п'є трави, які вона собі вибрала, то є такий ризик розруйнувати слизові оболонки шлунково-кишкового тракту, ну і отримати нові проблеми. До того ж, ви отримаєте навантаження на печінку і може бути навіть отруєння, якщо ви не розумієте, як користуватися цими антипаразитарними травами. А також полин в великих дозуваннях – це все ж таки так токсична рослина. Коли людина п'є трави, як зазвичай у неї немає планового підходу до свого очищення. Вона спонтанно п'є, вона не контролює своє харчування і не дотримується водного режиму. А під час очищення надважливо створити всередині організму лужне середовище, бо саме його не люблять і бояться паразити. Інакше ви ніколи їх не позбудетеся. Вони будуть народжуватися у вашому організму циклічно, і ви будете ходити по колу, і проблема ваша не буде вирішуватися. Обов'язково на наших програмах ми підключаємо очищення печінки, тому що коли гинуть або виходять з організму паразити, вони виділяють токсини, і людина починає себе погано почувати. Тож обов'язково має бути підтримка видільних органів і виведення токсинів. Тому потрібно додавати до програм абсорбенти, а також продукти натуральні, які допомагають роботі печінки, жовчовідтоку. Це дуже важливий момент, адже саме жовч має працювати тут як антисептик проти паразитів. Підтримати також нирки, очищення шкіри під час правильної антипаразитарної антигрибкової програми. Все це ви отримаєте тоді, коли будете робити правильно.
Інакше у вас буде погане самопочуття і проблеми із цими органами. Тому трави – це лише частинка пазла, як у загальній системі. І потрібно працювати повною системою для того, щоб досягнути результатів, все було максимально ефективно, безпечно та результативно. Тому в антипаразитарну та антигрибкову програму мають входити такі етапи. Перше – це достатня кількість пиття лужної біодоступної води, яка має вимивати з організму токсини, які продукують паразити. І другий етап, який відбувається паралельно, це очищення організму від токсинів, розвантаження видільних органів, особливо печінки. І надважливо одночасно заселяти здорову мікрофлору кишківника.